Бог бачить нашу віру, і ми отримуємо зцілення. Дивіться, що написано в Євангелії від Івана, одинадцятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. А справа була в тому, що Ісус Христос прийшов у гості до своїх друзів, а Лазар, його друг, уже помер. І вже чотири дні він лежить у гробі і вже смердить. А він наказав: відваліть камінь. І всі так, о, так уже смердить. Але, дивіться, Ісус промовив: відваліть камінь. Марта, сестра померлого, сказала йому: Господи, вже чути запах, бо чотири дні вже минуло. Ісус їй відповів: хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу? Сьогодні я кажу тобі, коли будеш вірити, побачиш Божу славу.